Приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком.
Ми не могли не вийти під неофіційний гімн Львова. Ні, ну, звісно, в Лєри були інші варіанти. Ну там «Гуляй, шальная императрица», «Когда мы в клубе чиксы танцуют». Ну, ми командою внятно, внятно пояснили, що в Луцьку то не варіант. Тому спеціально для вас, коліжанки Львів, добрий вечір! Ну що ж, розпочнемо із звичайної стандартної ситуації. Розмова двох найкращих подруг. Все, Христя, все, все. Все, це крах отношений, крах, все, ти понимаешь, все, баста, все, крах.
Що сталося?
Христя, ти розумієш, що я йому ВКонтакті написала? Бачу, що він прочитав і не відписує.
Вот козьол!
То що не все? Не все, ти розумієш, я йому в Фейсбуці фотку лайкнула, в Вайбері смайлик скинула, через нову пошту лист відправила.
А сама то чого не подзвонила?
У мене що, взагалі гордості нема? Я йому першу дзвонити не буду.
Істеричка!
А наступний номер присвячується усім жінкам, яких чоловіки вчили їздити на машині. Оце, знаєте, сяде такий діловий збоку і починається. Ногу забери, з ручника зніми, ти куди спішиш? От після всіх цих слів так і хочеться йому вночі в ліжку сказати. Ногу забери, з ручника зніми, ти куди спішиш? Продовжуємо випадок в рибному цеху.
Стоп! А що ти після мене рубаєш?
Так ніж тільки в мене.
А я тоді що роблю?
А ти рибу глушиш.
А?
Наступний номер присвячується усім, хто здає сесію. Остання ніч перед екзаменом. Значить так, Оленка, ти розумна баба. Ти все запам'ятаєш, ти все здаш, не треба психувати. Значить так, треба покласти на ніч під подушку, щоб точно все запам'ятати. Ні, треба ще раз перечитати, щоб точно не запутатись з тими цифрами. Значить так, хімія двісті гривень, математика триста, історія сімсот. Я розумна баба, я все пам'ятаю. Що ж? Ламаємо стереотипи. Дівчата-гопніки.
Слышь, яйки та сіськи? Ха!
Нема.
А ну попригай! О-о-о, казала, що нема. Ха, це Г П З.
Уявіть собі випадок в звичайному галицькому тату-салоні.
Добрий день.
Героям слава!
Що бити будем?
Значить так, тут портрет Шухевича, тут Коновальця, ОУН, УПА, а тут романтичний надпис.
Який ще романтичний надпис?
Заповіт Шевченка.
Так що до коліна бити треба?
Так правильно, я йду в Крим віддихати, хай там класику почитають.
А поняв, я помру, то побувати.
В Україні існує традиція. Хто перший стане на весільний рушник, той і буде господар в сім'ї. В ЗАГСі. Руки забери!
Оленка, я не хотів.
А ти зараз, зараз домовились, як нормальні люди, що станем разом, мені воно поперлось вперед.
Ну, ну я щось поспішив.
А ти вже раз поспішив, що тепер весілля справляти мусив.
Ну, Оленка, я не хотів.
Назар, Назар, ти ніколи нічого не хочеш, ніколи, Назар. Ти розумієш, як за зал домовлятись, то Оленка, конечно. Як букети вибирати, то Оленка, конечно. Як фотографа замовляти, то Оленка, конечно. Як родину запрошувати, твою родину, то Оленка, конечно. А як на рушник перший ставати, то Назар, конечно, господар називається. Значить так, ти ж так, що ти либишся?
Ну так.
Підняв рушник. Бистро! Сказав гостям, щоб заходили ще раз.
Поняв?
І скажи оператору, щоб стер то відео.
Я перепрошую, але вже третій раз стаєте на рушник.
А я що, видно, що той дебіл нормально стати не може?
Оленка, я став, Оленка став.
В житті кожної дівчини рано чи пізно настає такий момент. Дві найкращі подруги, уявіть собі, вперше в житті вирішили викликати стриптизера. Христя! Христя, дивись, що наробила. Скажи мені, будь ласка, нащо ти теж почала роздіватись?
Я хотіла його підтримати, щоб ми були в рівних умовах.
В рівних умовах, та? А скажи мені, будь ласка, нащо ти полізла до нього обніматись?
Та бо йому холодно було, він весь трусився. Тепер йому тепло.
Тепер він заїкається! Христя, поясни мені, будь ласка, так просто логічно і нормально поясни. Нащо ти почала намазувати його олією?
Щоб він був сексуальним. Я хотіла, щоб він блистів.
Христя, Христя, він подумав, що ти хотіла його зжерти. Зря гроші потратила. Краще б ми піцу купили. Я, я перепрошую, ви хто?
Я стриптизер.
А ти тоді хто?
Відпустіть мене, будь ласка, я вам піцу привіз.
Кожен українець з нетерпінням чекає свята, щоб класно відірватись. Але оскільки для української митниці кожен день це свято, то й корпоративи для них не рідкість. Отож, корпоратив на польсько-українській митниці.
Ах, чуєш, Лєр? Чує моє серце, що той мужик, то не Стас Михайлов. Да, то, що він проносив три нагрудних хрести по десять кілограм, то да. Але посвідчення настоятеля Почаївської лаври то теж аргумент. Слухай, може, давай відпустимо мужика? Вже третій день тримаємо.
Серця в тебе нема. У Борисівни десять років мужика не було. Та вона на тих конфіскатах тільки й перебивається. Глянь, яка щаслива, а?
Дівки, вся митниця скидується Петровичу по сто доларів.